Добрий день, долоньки, хлоп, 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 хлоп. Добрий день, дві ніжки, топ, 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 топ. Здрастуйте, щічки, плюх, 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 плюх. Здрастуйте, дітки, добрий день. Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка групи «Теремок». Я музичний керівник, нагадую вам, звуть мене Галина Григорівна. Ми з вами у великій красивій кімнаті роздивлялись її вже. Називається вона музична зала. А музичний інструмент, на якому я вам граю пісеньки і таночки, називається піаніно. До нас у гості на музичне заняття сьогодні завітав півник, і він теж хоче з вами привітатися. Бачите, як гарно і голосно він співав. Він запрошує вас, малята, на прогулянку до осіннього лісу, тому що там дуже-дуже красиво. На вулиці пора року осінь. Послухайте, яка пісенька буде для прогулянки. Погуляєм, погуляєм дружно у садку, і листочків жовтих-жовтих для вас наберу. Подивіться, подивіться, гарно як у нас. Ми листочки покладемо в корзиночки для вас. І ось півник, подивіться, назбирав багато-багато листочків. Зелені, жовті листочки і помаранчеві. І ми з півником складаємо, бачите, у корзиночку. Отака маленька корзиночка. Ми поскладали всі-всі листочки, які ми назбирали, коли прогулювались по лісу. А у лісі світило яскраве жовте-жовте сонечко. І вони з півником, дітки, великі друзі. І є у мене така пісенька, вона так і називається «Друзі є у сонечка». Ви хочете її послухати, малята? Нова пісенька дуже красива про сонечко і про півника. Слухайте, малята. Є у Сонечка півець, півник диво гребінець. Це так добре, що співець, півник диво гребінець. Це так добре, що співець, півник диво гребінець. Ось який гребінець у півника червоний. Повторіть таке слово, малята. Червоний. І півник добре, добре голосно співає. Хочете ще послухати? Послухайте. І він запрошує малята послухати пісню, яку ви вже слухали. Це пісенька про пору року, вона називається "Осінь". Віє, віє вітер, віє, завиває, листя золотисте з дерева зриває. Це був перший куплет, ми слухали на минулому занятті. Послухайте й другий куплет. І летять листочки з гілки на доріжки, шелестять листочки, тупотять ніжки. І я вам пропоную, малята, хоча б потупотіти ніжками. Вставайте, ставте ручки у боки, хлопчики, дівчатка, візьміться за спіднички, потупотіть ніжками. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп, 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 туп-туп-туп-туп-туп-туп. На сьогодні, малята, все. Музичне заняття закінчилось. До побачення.